Сьогодні не ранок, а якийсь капець. Світла немає. Ну, благо є газ. Добрий ранок, мої дівчатка і хлопчик. А хлопчик був поруч, блін, ніфіга не видно, там темнота. Ох, дали сьогодні ночі. Ох, лупили, гади, паразити. Але нічого, да. Дівчата злякалися. Камара, що таке? Що таке? А ночі що не така борза була, га? Де їх час годувати? В хату піду, фонарика включу. І будуть в хаті. Курей піду з фонариком погодую. Що таке? Добрий ранок. В хаті будемо їсти, да? Зараз буду годувати в хаті. Немає світла. Ночі жару дали, як ото там, браська, кажуть, держава, браська. Вони себе називають браською державою. Бляха, не виспатись не можна нічого, задовбали вже, блін, я ж говорю. Хай би воно все пощезло вже. Да? Ідемо їсти. Але життя продовжується. Маємо жити.